Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про новинки бренду Moleskine 2024 року, а саме про їхню визначну азійську колекцію, яка об'єднала трьох сучасних творчих митців з Японії, Кореї та Китаю у святкуванні східних традицій. Почнемо з манги. Цей ніжний та зворушливий блокнот з лімітованої серії «Сакура і Момоко» присвячено творчості японської художниці Momoko Sakura та її дуже популярній манзі про 9-річну дівчинку Chibi Maruko-Chan «Крихітка Марука». За цим сюжетом було знято два аніме-серіали, і один з них ще продовжує виходити і налічує вже більше 1100 серій. За останні 35 років три покоління японців та азійців виросли, спостерігаючи, читаючи та живучи з Chibi Maruko-Chan. Розгортки всередині цього блокнота прикрашають ілюстрації з серіалу. В комплекті до цього рожевого дива йде два набори тематичних наліпок, вітальна листівка та картка з історією про азійську колекцію. Другий блокнот прикрашений друкарською роботою південно-корейського дизайнера та типографа Ahn Sang Soo. А блокнот виконаний в золотисто-жовтій гаммі, яка відповідає кольору дерев'яного дракона, що панує з 10 лютого цього року за східним календарем. А в усіх блокнотах по 176 сторінок в лінію. І в них папір щільністю 100 грамів на метр квадратний. Це дуже класно, що Moleskine тепер переходить саме на таку щільність, в лімітованих серіях так точно. От замість звичайних 70 грамів, які ми звикли бачити в попередніх лімітованих та в усіх класичних блокнотах. Деякі розвороти цього блокнота прикрашені корейськими словами або фразами та їхнім перекладом англійською мовою. Цікавий набір, що йде в комплекті. Це два щасливі конверти для грошей, які в країнах Південно-Східної Азії прийнято дарувати на Новий рік. А ще трафарети. От один трафарет, він із зображенням дракона, а другий – це трафарет оригінальної інтерпретації хангіля корейської абетки. Третій блокнот «Рік дракона» від Zeng Fanzhi має на обкладинці роботу цього досить відомого китайського художника, причому в цікавому вигляді. Він обтягнутий фактурною тканиною з репродукцією, яка ніби передає текстури фарби. Zeng Fanzhi 60 років. Він закінчив Хубейський інститут образотворчого мистецтва в 1991 році і зараз є одним з найуспішніших китайських художників сьогодення. В усіх трьох блокнотах Moleskine по дві закладки стрічки та, як завжди, кишеня в кінці. У цього блокнота в ній ви знайдете два щасливі конверти для грошей.